Яскравий символ національної єдності і добра. Стіну будинку на вулиці Мазепи прикрасило незвичне панно. На ньому зображені двоє ангелів, котрі тримають синьо-жовтий прапор над Україною. Сама ж держава показана у вигляді архітектурних пам'яток з усіх областей. Автори мистецького шедевру – молоді художниці Оксана Парцей та Ірина Клицюк. Кажуть, ідея такого розпису виникла ще під час Революції Гідності. Згодом планували присвятити малюнок Небесній Сотні. Втім, на творчі задуми вплинула ситуація в державі, тому й вирішили, актуальнішою нині буде картина на тему «Єдина Україна».
Ангели символізують, перш за все, це захист, Божий захист. І не дивно, що їх зображено двоє, адже вони, як схід і захист, єднаються за допомогою прапора і охороняють нашу Україну.
Попри те, що стіна має площу 86 квадратних метрів, впоралися дівчата всього за 2,5 тижні. Втім, над самим проектом працювали ще від початку літа. Якраз тоді розпочали створення ескізу, паралельно займалися організаційними питаннями. Зрештою, втілити задум допомогли небайдужі люди, котрі профінансували проект. Художниці радіють, що вдалося завершити малюнок до Дня Незалежності. У захваті від панно і громада міста, мовляв, воно неодмінно зміцнить національний дух українців.
Вона буде символізувати все-таки, що Україна є незалежна, що ми гідні будувати, не тільки ламати, і що український народ непереможний.
Коли я дивлюся на це панно, в мене виникають зразу приємні відчуття, тому що дійсно Україна є єдина, і це підтримка з боку, так само як і творчості, дуже, дуже потрібна нашим солдатам, які зараз в зоні АТО.
Сподіваюсь, воно якось зможе більше об'єднати нашу державу в такий час непростий і якось підніме свідомість національну.
Працювати в такому ж напрямку художниці планують і надалі.